Хто ж то збирає?
Давай той крапельне, бо нема клубніки.
Що давати? Нема клубніки, нема, нема. А де вона?
Так, само як на асфальті.
Да, зараз будемо робити крапельне зрошення.
А та ще не доспіла, та пізніше, бач.
Так, давай, агроном, поради свої агрономічні, що треба зробити, щоб все було норм.
Кажу тобі, крапельне. Ленти продавай, прокладай, бігом швиденько.
Все, зрозумів. Можна приступати?
Бо нема. Не буде заробітку того року. Да.
Все, я озброївся ножем. Це для того, щоб чікати крапельну стрічку, прокладати, зрошувати. Бо люди дзвонять ті, що минулого року купляли. Привіт вам, якщо дивитеся. Працюємо над тим, щоб доставляти полуницю по місту і за межі для вас. Ну і, звичайно, для заробітку, для нас. Все, до роботи. Які плани? Ввожу в курс справи. Для того, щоб ви могли написати щось правильно, неправильно. Значить, дивіться, замовив я, так як і говорив, замовив я нову крапельну стрічку замість оцієї всієї. Рівно в мене 1 кілометр, це якраз на малину. 16 там з половиною, ну хай 17 рядків по 60 метрів, ну хай 16 рядків по 60 метрів, 1000 метрів, ось тут мені на малинник вистачить. А з цього всього дирявого, друшлякоподібного, бо багато дирочок, тик-тик-тик-тик-тик, я ліплю сюди, туди і туди, якщо вийде. Якщо туди на нову не вийде, буду туди в останню чергу робити. Тому що, якщо ні, то я куплю туди новеньке, там новенький полуничник і хай буде новенька крапельна стрічечка. Все, сюди зараз роблю найперше, потім, якщо встигнемо, тут, в общем, поїхали. Так, дружбанчики, цікаві люди і просто глядачі, значить, дивіться, яку ми маніпуляцію робимо. Ми тут відкручуємо. Чик-чик-чик-чик. І отут в мене є кран. Прикручуємо сюди його. От, і тянемо звідси сюди, включаємо, провіряємо і хай тече. Ну, спочатку ми його отако прив'яжемо. Все. І тепер тянемо його сюди на полуницю. Це постійно. Постійний, постійний процес. Треба поливати, вірніше, ну, поливати, то воно поливається. Собі на полуниці то ще так воно якось проклав і забув. А на малині чогось постійно ламається. Того, що на малині я проїжджаю мотоблоком, його скручую, розкручую туди-сюди, знаєте, воно все там ламається. На полуниці поклав, воно заросло, впало собі на дно, тільки включаєш і виключаєш. От.
Так що, якщо плануєте крапельне зрошення, на каналі в мене багато відосиків, як я робив, як замовляв. Зараз розкажу ще, яке мені прийшло, де купляв. Там, до речі, конкурс в них такий інтересний. Не переключайтесь, одним словом. Це які фонтани, які зараз треба поустраняти. Передавали на сьогодні грозу. Хмари такі були, але її не було. Все, тут я зробив, тут вже зрошується. Сьогодні перший раз, ну, відео вийде трошки пізніше, а сьогодні теж число вже якесь там 20 якесь. Ну, перші закази на полуниці сьогодні будемо доставляти. Двоє людей дзвонило, навіть троє таких постійних клієнтів, які купляли, казали, що коли вже будете продавати. От. Так що сьогодні дві доставки, мабуть, будемо робити перший раз ввечері, як будемо звідси повертатися. Оце понавідкидав такого, воно вже негодне мені. От, там. І зараз ще от на цей кусочок хочу зробити. І вже скажу я вам, що скрізь не встигну, бо комарі кусають. Ну, от сюди ще проведу зрошення на цей клаптик. Тут є краники. У мене минулого року я підготував один. Один? А, один. <laughs> А на нову то треба ще врізатися в магістральну трубу і прокладати новеньким. Ну, це буде після того, як ми Феномен, Гленемпел, Heritage, Joan J і Полану новеньким проведемо зрошення, потім будемо там. Ну, сьогодні я вже не встигну, кажу, комари гризуть, такі як дракони, по ногах. Зараз тут зробимо зрошення і все, і на доставку. Слідкуйте за каналом, бо далі буде тільки цікавіше. Так, знаходимося на експериментальній ділянці. Я тимчасово на нове положу старі малинні стрічки крапельні, от, до завтра, післязавтра. І тут є можливість полити картоплю. Зараз, якщо сюди дотече, то полємо. Ну, в общем, вам не буду показувати, чекати. Зараз воно дотече сюди і полю трошки її. Хто пам'ятає, як я садив просто під солому. Обіцяв показати вам ленту крапельну. Взяв, до речі, там, щоб врізатися, оце Дніпро М, хто не бачив. Дуже класний шуруповерт Дніпро М. Він такий ергономічний. Не можу, щоб не показати його вам. Він так мене, я ж і тим, ну, ще іншою там <laughs> діяльністю займаюся. Він взагалі дуже класний такий. Сажу, трушу, все, що хочу. Тут крапельне зрошення ним. От, ну, дуже ергономічний, класний, дві батареї, зручний і порівняно недорогий.
От, Дніпро М мені подобається цей шуруповерт. Кого цікавить, то можу посилання оставити на нього, щоб собі подивилися, який він зараз коштує, чи може ви собі шукаєте такий. До речі, в нашому городі відкривається магазин Дніпро М, і я ще планую там собі дещо придбати. Дуже вдячний я компанії Дніпро М за цього шуруповерта. Він мій вірний помічник. Так, йдемо далі. По ленті. Лента в мене 8 міл. Все-таки знайшов я, хотів я брати 6 міл. Кілометр там за 1500, ну плюс-мінус, там десь копійок, вже не буду казати. От, але знайшов 8 міл, таку як в мене є, вона надійна, нормально. От, це така середня товщина для таких якраз як в мене. От, магазин називається «Сад і огород». Теж посилання залишу. До речі, в них там ви можете заробити гроші. Там в них я побачив, робиш обзор того товару, що ти купив, записуєш відео, відеовідгук якийсь чи що там. От, скидаєш їм, вони розміщують десь там в себе на якомусь ресурсі, і в кінці року там можна 8 тисяч 200 доларів чи 200 євро виграти, 6 тисяч. От там, коротше, не один приз, а скількись там 4 чи скільки призи за відеовідгуки. От, можуть вам так, ну як би сказати, стимулювати. <laughs> Стимулюють свої продажі з допомогою такого маркетингового ходу. То, хто хоче, може залишити відеовідгук. Я не знаю, може я теж залишу, <laughs> побачу. От. Ну, лента мені понравилася, кілометр, одна бухточка, все. Завтра я буду нею займатися. Шаг 20, емітерна. От, так що має мені на весь малинник вистачити. Так, перша доставочка. Чуєте той запах? <laughs> Зараз буде в машині пахнути полуничкою. Багажничок підготовлений. Гляньте, скільки треба, щоб все було отак заставлено, а не тільки отакі початки. Багажник більший, так що закриємо полочку. Ой. Хопа. Все, тут закриваємо і веземо. Поїхали?
Да. Так, давай.
По конях. Почався сезон на тиждень раніше, ніж минулого року. Сьогодні 22 травня, ото що ми перший раз веземо. Минулого року починалася в кінці травня полуниця, а вже на початку червня, так би мовити, ми запам'ятали, що з 1 червня, як вона почалася, і цілий місяць тривав сезон, а потім почалась малина. Цього року на тиждень раніше все почалося. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаночки, слідкуйте за нами, тому що про ціни, про всякі зміни, ягоди, малина, полуниця, все це на каналі Юний Ентузіаст. Пока.